Де в кого вже немає жовчного міхура. І тоді виникає питання, а що тоді їсти? Раціон треба міняти. І який смак треба додати, коли в людини нема вже жовчного міхура? Або погано жовч виділяється, або вона густа, але їсти хочеться, а потім проблемки виникають, коли з'їв, а воно не то пішло. І тому вчені оце дослідили. <clears throat> Знаєте, є оце 5 смаків. Ну, в основному спочатку, з чого починають? З якого смаку в основному? З солодкого, <laughs> ясно. Солодкі, швидкі вуглеводи, це у нас на першому місці, оце підлітки в основному на цьому і сидять. На другому місці це у нас солене, да. Хочеться, апетит піднімається і хочеться його все більше і більше. І тому виробники це знаючи, що солодкі і солене, і додають всі продукти харчування, як би його побільше. Але що саме цікаво, що жовч на солодкий смак не виділяється. Ви чуєте? Жовч, яка повинна дуже гарно розщепляти жир, в першу чергу, не розщепляється. На солене, як ми любимо посолити, теж жовч не виділяється. Це так, це реальні факти. І от якраз я хочу сьогодні про один такий смак, саме основний, який є ліками для всього шлунково-кишкового тракту. Це гіркота. От як на весіллі кажуть, гірко. А чому кажуть гірко? <laughs> От цікаво. Чому кажуть гірко? Але от для шлунково-кишкового тракту, <laughs> я вам скажу, це благодать. Чому? Бо тому що як тільки гіркота появляється в роті, ну, з продуктів харчування, то зразу команда дається, зразу на язиці це відчувається, гіркоту цю, відчувається. І дивіться, що зразу включається. По-перше, соляної кислоти стає трошки більше. І це непогано. Підшлункова залоза виділяє ферменти, особливо ліпазу, ота, яка розщепляє жири. А нам якраз, бо якщо жовчного нема, то але жир той потрібен нам. А який фермент треба додати, щоб він розщепився? Ліпаза. І от якраз підшлункова вам в допомогу. Але вона гарно виділяється, коли є гіркота, продукти, які містять гіркоту. І тому треба в раціон додати продукти з гіркотою.
Але ще це не все. Ясно, що коли соляної кислоти хватає, підшлункова ліпазу дала, ферменти виділяються, в кого ще залишився жовч, а я хочу сказати, в більшості то жовч є. І печінка краще працює. Від гіркоти печінка, знаєте, стимулює, виробляє оцей жовч, і цей жовч гарно у нас відкладається в жовчному міхурі, якщо вже він у вас є, і от тоді він гарно відділяється. От якраз на гіркоту жовч виділяється. І застою нема, бо якщо є застой в жовчному міхурі, а він є, якщо ви їсте солодке, солене, швидкі вуглеводи, жовч не виділяється. Ви розумієте, от як воно все зав'язано. І тому я рекомендую, шановні, добавте в свій раціон гіркоту. А ви скажете, а які це продукти? Та вони відомі, кожен має свої ці продукти, дай Боже, щоб ви їх собі в раціоні. Тільки не забувайте, що в раціоні харчування повинно взагалі бути всі 5 смаків. Не тільки солодке чи солене, але і гіркота повинна бути, і гостре повинен бути, і кисле повинно бути. Але сьогодні в нас аспект – це гіркота. Гіркота. Бо це є ліки для нашого шлунково-кишкового тракту. Подивіться, бо якщо <clears throat> у вас не виділяється жовч, або погано виділяється, ви розумієте, у нас проблемки виникають в організмі. І дуже багато таких є. Ви знаєте, жовч як не виділяється, то я хочу сказати, що тоді у нас жир не засвоюється, а якщо жир не засвоюється, то жиророзчинні і вітаміни не засвоюються. А якщо жиророзчинні вітаміни не засвоюються, ого, то скільки би ви їх не пили, але вони не засвоюються. От проблема що. Суха шкіра, сухе волосся, йой, скільки всього є. А стільчик який, він може або світлий бути, або проносний бути. Ого! А що тут і їсти? Він скаже, та почекайте, добавте. А якщо ти не їш гіркоту, застой в жовчному, і там тоді з часом відкладаються камінчики. А коли відкладаються камінчики в жовчному міхурі, ну тоді що приходиться? Час такий, коли беруть і його відрізують. Дуже просто. Хірургам тільки, якщо є, то роботи нема питання. Тут же зразу. І коли він напряму йде тоді в 12-персну кишку, але його тоді не та кількість, не та якість. І як тоді бути? І що, страдати? Та да, трошки помаленьку, оце 5 разів в день треба вам, щоб ви собі їли, і щоб воно, бо тому що воно витікає. Стоп! Щоб воно гарно витікало, щоб жовч гарно в нас утворювалося, то в першу чергу треба, в першу чергу, я прошу вас, Бо я в школі оце, коли дітей питаю, на чому вони сидять, що який перший в них продукт, який смак перший, то спочатку йде цукор, солодке, солодке, а потім солене, а гіркота є, але мало, мало цієї гіркоти. Але треба цей смак якось, щоб він був. Його треба привчати з самого дитинства, щоб дитина до цього смаку треба привчати. Самому їсти і дітей привчати. І тоді буде хорошо працювати в нас і печінка, і жовчний міхур, і підшлункова, і соляна кислота буде, і травна система буде в повному ажурі.